У зв'язку з конфліктом, який виник. Ну, тобто на той час депутат Скринник щось намагався все ж таки це земельне питання вирішити, але депутати не підтримали.
Там же для будівництва.
А дивіться, якщо більш такими простими словами, ось чи є насправді гарантія, що ось як каже міський голова, що зараз є всі шанси, що до нового року люди вже зможуть ввести будинок в експлуатацію та отримати право власності? Чи може таке в
Ні, не може.
Ну, якщо земельну ділянку виділять забудовнику чи нашому кооперативу, ну, скажімо так, то можна буде отримати документи на квартири.
принципі?
Питання не стоїть у вводі в експлуатацію. Будинок підлягає введенню в експлуатацію, але в декларації треба записати відомості про речове право на земельну ділянку.
І скажіть, що саме залежить від депутатів?
Прийнято рішення.
Тобто зараз, так сказати, що просто виділити цю земельну ділянку, це питання лише того, чи приймуть депутати рішення.
Ну, ви не дослухали, просто я от історію розказував цього питання, тоді просто більш зрозуміло було. Тобто в 2009 році це питання не вирішилось. Потім, коли добудували цей шостий корпус, значить, Дніпровський круг подав декларацію в ГАСК, їм відмовили, що треба добудувати. На той момент Дніпровський круг як організація фактично розпалася. На сьогоднішній момент там Юлія Шишова, яка була останній директор, вона звільнилася. Нового директора не призначили на сьогоднішній момент.
Адвокатша зараз.
Є тільки юрист, яка не в штаті, у неї довіреність від попереднього директора Мороза. Вона чинна до 15 березня 2015 року. Якщо ми за цей час не вирішимо питання по землі, то ми не зможемо тоді і не в експлуатацію не ввести, і отримати відповідно документи на квартири.
Тобто елементарно є півроку, щоб вирішити всі питання.
Так. І про це ми постійно наголошуємо і нашій міській владі, і на районному рівні, і зараз навіть записались до заступника голови облдержадміністрації Корбана на прийом, також донести до їхнього відома, щоб отримати якусь допомогу у вирішенні питань. Значить, ще раз просто, от, 2011 рік, тобто Дніпровський круг почав розпадатися, тобто вони, ну, була надія, що вони здадуть будинок там з якимись недоробками, продадуть якусь частину житлової площі, житлову площу вони продали, але будинок так залишився незданим. Тому що, значить, пізніше завдяки ініціативній групі інвесторів був створена неприбуткова організація, яка об'єднує інвесторів, житлово-будівельний кооператив Білогородський. Значить, це дало змогу легально збирати гроші інвесторів, значить, які не обкладаються згідно законодавства податком, якщо використовується на цілі кооперативу, і добудувати Ті роботи, щодо яких у архітектурно-будівельній інспекції були зауваження. А саме це питання котельні, питання наявності системи пожежного захисту, значить, питання там щодо електропроводки. Всі ці питання були вирішені за рахунок особистих коштів інвесторів, які там, ну, скидалися грошми, наскільки мені відомо, кожен там, ну, мінімум по 10 тисяч гривень вніс, там, по-моєму, більше.
А ось скажіть ще щодо тих мешканців, які ось мають право на цю квартиру, і там, де квартири були по два, а по три рази продані.
Вони були по два, по три. Я зараз дійду до цього питання, розкажу. Значить, на цьому Дніпровський круг, так би мовити, закінчився. Кооператив, тобто, добудував. Потім ми почали звертатися, ну, коли нам реєстраційна служба, значить, з 1.01.2013 року прийнята нова редакція закону про державну реєстрацію речових прав. Відповідно до цього закону, з 1 січня 2013 року без земельної ділянки право власності на новобудову зареєструвати неможливо. Тобто, відповідно, є роз'яснення Державної реєстраційної служби і ну, під час нарад представники реєстраційної служби, на той час була Людмила Степанівна Шевчук, зараз там інший, значить, вони, ну, підтверджують це.
Це те, що нині голова району.
Так. Ну, вона, так би мовити, сказала, що чим може, тим допоможе, але проти закону ж не можна. Тобто навіть технічної немає можливості зареєструвати право власності, тому що в реєстр, щоб відкрити розділ, треба забити інформацію про кадастровий номер земельної ділянки і про той договір, тобто або акт, ну, тобто про речове право на цю земельну ділянку. Тобто акт чи договір повинен був бути, чи свідоцтво повинно бути зареєстровано, по-перше, в Державному земельному кадастрі, а по-друге, право на земельну ділянку в Державному реєстрі речових прав. Значить, ну от це така історія питання. Потім, ну, коли ця інформація стала відома, ми неодноразово вже зверталися до Боярської міської ради. На жаль, з різних причин нам письмово відмовляли, потім комісія наше питання не поставила на сесію. Наступний раз ми зверталися, проєкт рішення, тобто наше питання не набуло достатньої кількості депутатських голосів. Останній раз на травневій сесії, значить, ну, нам пообіцяли, що звернуться до суду, щоб Боярська міська рада повернула цю земельну ділянку в комунальну власність територіальної громади міста Боярки. Але питання було таким чином поставлено в проєкті рішення, що, ну, відповідач, от, Укртрансгаз, був неправильно вказаний, тобто замість ПАТ «Укртрансгаз» була зазначена стара назва, були певні недоліки в цьому рішенні. Ну, після того, як ми показали ці документи, ну, питання було знято за нашої згоди на доопрацювання. Значить, ну, З травня місяця ось воно допрацьовується і ніяк, на жаль, не вирішується. На теперішній момент питання ще під контроль взяв голова райдержадміністрації Возний Сергій Олександрович, наскільки я пам'ятаю, батько його. Значить, було проведено дві наради, на яких, ну, до речі, матеріали цієї наради є в інтернеті.
Ми були присутніми.
Так, ви були присутніми. Ну, якось, мабуть, ну, хоча б на словах питання просунулося. Тобто всі дійшли згоди, що без вирішення земельного питання з будинком нічого далі зробити не можна.
Тобто зараз вже ось останнім часом, як я розумію, є такі певні поштовхи, є надія, що ось найближчим часом питання вирішиться.
Ну, навіть представники Боярської міської ради погодились, на цій нараді є записаний їх виступ. Вони визнали, що без цього питання далі не можемо рухатись. Будемо надіятися, що вони все ж таки приймуть рішення щодо виділення цієї земельної ділянки. Там, по-перше, які питання є, що на цю земельну ділянку, скажімо так, ну, по документах, ну, в Державному реєстрі речових прав право власності не оформлено, в кадастрі немає. Але раніше був виданий державний акт про право постійного користування на цю філію Укртрансгаза в 97-му році. Проте пізніше ця філія була ліквідована, Укртрансгаз із державної компанії став публічним акціонерним товариством, тобто змінилася сама юридична особа, але вони нічого не переоформляли, кадастровий номер не отримували, і так воно все залишилося. Але на себе вони переоформити не можуть, тому що публічне акціонерне товариство не може набувати право постійного користування. Ну, а зараз вони вже не державне підприємство. І на себе вони не можуть переоформити, але відмовитись теж не хочуть. Ну,
Ну, ось, наскільки я пам'ятаю, на сесії районної ради запропонувало ось цьому Укртрансгаз, їм запропонували, наскільки я пам'ятаю, ділянку в іншому місці.
так, ну, наскільки от ви чули, то вони, ну,
Не погодилися.
да, не погоджу, так, культурно просто сказали, що воно нам не потрібно.
Тут є ще момент урвати тих 16 квартир, що він пообіцяв.
Да,
Да, це ж не треба.
тут ще є таке питання, що Укртрансгаз, згідно от того договору, що він начебто розпоряджається земельною ділянкою, хоча він не мав на це права, це повноваження виключно органу місцевого самоврядування.
Там на получится.
То вони уклали такий втихаря договорчик з колишнім керівництвом Дніпровського кругу.
В обхід без відома людей, які купили майнові права на квартири в цьому будинку, ну там на 7% це десь 16 квартир. На сьогоднішній момент люди сплатили повністю всі кошти за 16 квартир, навіть доплатили за недобудований будинок зверх того, що вони сплатили за інвестиційним договором. Люди визнали в судовому порядку свої майнові права на квартири, тому що, ну, була небезпека, що Дніпровський круг збанкрутиться. Але тут виявляється, що Укртрансгаз, так би мовити, ну, використовуючи ці такі от корупційні схеми, може їх намагатися викинути з власного, ну, з житла, де вони фактично люди вже живуть. Там у нас 100 сімей вже живе.
Що ж, ми вам дуже дякуємо. В принципі, нам, здається, все зрозуміло. У мене ось тільки ще питання. Як я розумію, поснімай перебіжку людей. У мене ще питання. Я так розумію, на сесії, яка буде 7 числа, мали вирішуватись також питання Дніпровського кругу цієї земельної ділянки, чи ні?
Ну, ми подали клопотання офіційно.
Просто я в порядку денному не знайшла.
Ну, той раз вони попросили нас зняти це питання. Ми погодили зняти, щоб воно було доопрацьовано. Ну, я думаю, 2 місяці достатньо було доопрацювання.
Ну так.
Тому ми вимагаємо розгляду цього питання.
Дивіться, якщо так, от якщо реально дивитися, ну, на речі, так уже без камери, то це ж реально було вирішити це питання, ну ось, наприклад, Тарас Григорович, я розумію, він мер вже як там другий срок, це вже там 8 чи скільки років. Ну це ж реально було вирішити це питання там за 2 роки чи за 3, ну, в принципі, хоча б.
Ну, я не є депутатом, тобто, ну, я не можу коментувати його дії, але, ну, будемо
В принципі, можна було,
Ну, тобто, якщо
надіятися, що він нам допоможе.
якщо поступати по закону, не зависить ні від кого.
б депутати прийняли рішення раніше, то, можливо, воно просунулося, як я розумію.
Тоді можна.
Ну і тут справа, що опалювальний сезон починається, а, скажімо так, в минулому році ми купляли газ як по ціні для організації, тому що будинок не оформлено право власності. А в цьому році вартість дорожчає на 70%, то просто буде непідйомна ноша.
Газ дороже. І опять там все буде таке.
Якщо не опалювати будинок, він просто розвалиться, розсипеться.
Розсипеться, да.
Ну, зрозуміло.
А якщо ви зайдете в Google, то ви побачите гордість Боярки. І наш будинок — гордість Боярки чомусь.
А, в Боярській міській раді, так.
Да, в Боярській міській раді.
Так, а ми зараз зайдемо.
Там є фото досягнень боярчан, досягнень Боярки.
Вы еще хотели прокомментировать по поводу этих квартир бараков и продажи.
А, квартира Баракова, так.
А, да, Артем, иди сюда.
Я сам представитель из бараков, я знаю всю подноготную, откуда вона йшла. Це юрист розказує про цю землю. Ця земля, п'ятачок, там була
Де вас можна дивитись?
А так зараз я вам
контора.
Можно юрист сейчас прокомментирует
допоможу.
Ну да, пожалуйста.
с юридической точки зрения?
Дав 85 га, виділено було. Під п'ятно забудови. Там була контора і три житлових будинки. ГСМ і склад хімдобрив. Все позносили.
А можна вас ще візитку попросити?
В першу очередь, що не треба.
Завхоз.